Не витримав мій трактор навантажень, які я йому даю. Зупинився і перестав їхати. Навантаження були аж до зупинки двигуна, таке щеплення з землею. Ну і вся підозра у мене на диски щеплення. Зараз зливаємо мастило трохи і будемо розбирати. Педаль щеплення упала. Ну, трошки пружинить, але не так, як повинно бути. Так, зняв спинку для зручності, зняв ручку механізму блокування, зняв трос, зняв провода на стартер, відкрутив чотири болта двигуна. Нижні ще не повністю вийшли, бо задовгі я поставив. Ну і зараз будемо знімати двигун. Пробуємо. В принципі, <clears throat> на герметику, але тримається від, ну, не дуже сильно. Так. Довикручую болти далі. Все, всі болти зняті. Знімаємо двигун. Шліцева ціла. Тут все добре. За допомогою дерев'яної планки заклинимо коробку. Так, зірвали. Цікаво. Диски цілі. Можливо, полуось поламав. Так не повинно. Так нас же падало педаль щеплення. Шукаємо далі.
Все-таки знайшов причину, викрутився оцей болт. Якби і воно, вилка впиралась і не давала зчепленню нормально працювати. Ну, тепер зажмемо цього болта і збираємо все в зворотньому порядку. Ця поломка, мабуть, була з заводу, не, не поломка, якби не затягнуто. Так як я це зчеплення не розбирав. Так що, так, шайбу туди, тоді підшипник. Все затягнуто добре. Корзина стала, змащуємо герметиком. Коротші болти вже ставлю трошки, щоб плотніше стояло і можна було закрутити. Все зібрав, установив акумулятор, так як додатковий, так як в мене рідний акумулятор, який тут стояв, та він і зараз стоїть, сорок п'ять ампер годин. Він закінчився з дві тисячі вісімнадцятого року він.
А працювати потрібно, так я шістдесятку цю беушню поставив. Ну, тепер заводимо і пробуємо. Мастило я ще не заливав, там на дні трохи залишилось. Ну, як все благо, тоді будемо мастило заливати. Ну що ж, трактор поремонтований, удачно, з мінімум затрат. Залишилось підрегулювати трохи зчеплення, воно трошки змінилось, і встановити ручку блокування та залити мастило в редуктор.